Я хотів би звернутися з невеликою інформацією. Мабуть, хтось знає, хто не знає сьогодні з депутатів, що двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року, так, Житомирська міська рада одержала остаточну перемогу в судовій справі з публічним акціонерним товариством «Західпромбанк». Історія цієї справи, хто знає, я буквально два слова скажу, що в цьому році оренда наше комунальне підприємство Теплокомуненерго взяла кредит більше десяти мільйонів гривень. Під заставу була отримана котельня по вулиці Жуйко, дванадцять, а також поручителем виступив виконком, е, за рахунок бюджету нашого міського, як поручитель по цьому кредиту. В зв'язку з тим, що оренда підприємства не спроможна була платити сьогодні, е, кошти по даному кредиту, е, публічне товариство подало в минулому році в суд на, на Житомирський виконком, який являвся поручителем по даному кредиту в справі, е, в справі по одинадцять мільйонів десь п'ятсот сімдесят сім, сімсот сімдесят три тисячі, е, повернути ці кошти з рахунку нашої міської ради. Ви знаєте, не, не раз проходили судові справи. По-перше, в минулому році пройшла судова справа, яка вивела з застави котельню Жуйко дванадцять, яка не була, була в заставі. А остаточне рішення прийнято було двадцять другого березня Вищим господарським судом, який прийняв сторону міської ради, так, і відклонив позов Західпромбанку щодо одержання оцих одинадцяти мільйонів з бюджету. Ви знаєте, якщо б це рішення було прийнято, так, то фактично одинадцять мільйонів були б якраз взяті з бюджету, особливо з бюджету розвитку нашого. Тобто не тридцять сім, а двадцять сім мільйонів залишилось з бюджету розвитку. Я вам скажу, перед всім, ці була проведена велика робота як виконкомом, я вважаю, тому що сам неодноразово участвував в таких процесах судових, в господарських судах. Особливо цю роботу провели якраз і перший заступник, е, міського голови Семенець Галина Васильівна, а також Панченко Леся Юрівна, Сергіївна, яку дійсно провели не формально цю роботу, а з душою і відстояли якраз кошти як виконкому, так і міської ради, а то й фактично кошти міської громади. Тому я хочу поздоровити якраз і виконком, якраз всіх представників нашого міськвиконкому з цією перемогою і побажати їх подальших успіхів якраз у відстоюванні інтересів нашого міста. Можна сюди вийти?
Е, Галина Васильівна, Леся Сергіївна, де ви там?
Е, Депутатська група «За розвиток та стабільність міста» теж хоче приєднатися до всіх поздоровлень і сказати, що дійсно дуже приємно, коли з цієї трибуни е, звучить не критика, а дійсно поздоровлення. Е, Щиро дякую вам, Галина Васильівна, за цю, Олеся Сергіївна, за цю кропітку роботу. І теж дуже приємно мені сказати, що я поруч, це мої колеги, що ми таку справу зробили. Дякую.
Спасибі. Вийдіть, будь ласка, ну що ви?